Гомін, гомін, гомін по діброві, туман поле покриває. Туман поле, поле покриває, мати сина проганяє. Іди, іди, сину, геть від мене, нехай тебе орда візьме. Мене, мамо, мене орда знає, чистім полі об'їжджає. Іди, іди, сину, геть від мене, нехай тебе москаль візьме. Мене, мамо, мене москаль знає, сріблом, злотом наділяє.
А як знайшла стара мати голівоньку сина, краю рідний сину милий, вороги прокляті, краю рідний сину милий, вороги прокляті.
Слухай, Грицько, а ну покуштуй, може вже каша підійшла.
А ну давай спробуємо, що тут у нас зварилося. Гаряче. Наче нічого, чекайте.
Да.
Як?
Та вже можна, я думаю.
Ну хай ще постоїть трошки.
Здорово, хлопці!
Добрий вечір. Сідайте біля нас.
Здоров був, як прийшов, сідай.
Так це ви за Україну агітуєте, по селах ходите.
Що вже чути?
Та баба розказала.
Та як агітуємо?
А ти звідки сам?
Та я хмельничан наші вогники з красельців.
Послухай, це якраз нагода така. Розумієш, ми самі з Києва і питаємо, може, десь по ваших селах збереглись якісь стародавні перекази, легенди про історичні часи. Розумієш, тут у вас такі землі, які На них же ж Коліївщина виникла. Максим Залізняк звідси повів і підняв вогонь повстання по всій Україні. Ну, ти ж чув, мабуть. Розумієш, старі люди.
Може, дід говорив, чи там ще від когось.
В школі вчив.
Та ж, розумієш, старі
В школі вчили. В школі це мало.
люди зараз помирають, і нам треба просто від них все перейняти, записати, бо вони заберуть з собою в могилу всі знання, ті, які отримали від своїх дідів, в свою чергу. Може щось.
Ну, знаєте, що вам сказати, хлопці, важко. Тому що про старі часи я не буду говорити, мені дід нічого не розказував. А про, як сказати, недавнє минуле, то можна. А ви про лісових лицарів що-небудь чули?
Не чули.
Не чули нічого?
Ні.
Ну що ж, якщо є у вас час, то я вам трішки розкажу. Це ж, розумієте, сьогодні, на жаль, ніхто нічого не знає, що в 1918 році, коли на Україну посунулася більшовицька, німецька та білогвардійські орди, тут, на Наддніпрянщині, існувала своєрідна республіка, яка під українським національним прапором провадила запеклу збройну боротьбу за встановлення самостійної української держави. Ця республіка проіснувала аж до 1922 року, коли вже на Україні геть не було ніякого повстанського руху. Це були наші села, це була наша республіка, та, що знаходиться в околицях Холодного Яру. Свободолюбивий і поневолений український народ протягом довгих віків боровся за своє право бути вільним господарем на своїй власній землі. Внаслідку революції 1917 року мав щастя проголосити власну незалежну державу.
Загальні бажання волі для більшості народу задовольнялись самим фактом повалення царату і переходу влади до рук вибранців народу та гаслами соціального і економічного характеру. При цьому багатьом уявлялась перспектива нового, більш справедливого життя і братерської дружби всіх народів колишньої Російської імперії, перспектива незаперечної волі для України, незаперечного права українського народу самому будувати своє життя на власній землі. Та незабаром виявилося, що українство під враженням здобутого щастя волі згубило з політичного поля зору дуже важливу, реальну, завжди сущу загрозу своєї незалежності – страх російського уряду і народу перед українським сепаратизмом. Цей страх незабаром викликав певні дії більшовицької влади проти творення української самостійної держави. Те насильство, те безвладдя і та цілковита руїна, котра творилася в Україні в 17-18 роках, і викликала прихід на Україну німців, при допомозі котрих поміщиками була розігнана Центральна Рада і утворена Гетьманщина. На провесні 18-го за мировим договором у Бересті Литовському війшло на Україну німецьке військо і почало робити свої порядки, грабуючи Україну і її нарід. Вогні воєнної хуртовини прокинулася окрадена Україна, почала прозрівати приспана свідомість, потягнулися руки до зброї, ожили ліси, байраки присутністю хоробрих воїнів. Тоді легендарний Холодний Яр збудився, грізний і могутній, спокійно відкрив свої широкі гостинні обійма героїчним нащадкам давніх козаків, пригорнув їх і приголубив, дав пораду, як рідний батько, обдарував свинцем і порохом, нагострив клинки і шаблі, вози і коней до послуг поставив. Холодноярське повстання вибухнуло.
Весною 18-го року на Україну прийшли німецькі війська. Гарнізон німецького командування стояв в селі Зам'ятниця і збирав податки з усіх навколишніх сіл і повітів Чигиринщини. Німецький комендант наложив дуже тяжкий оброк на селян села Мельники, Медведівка і близ них лежащих сіл.
Якщо не буде виконаний його наказ по збору збіжжя і іншої продовольчої продукції, кожен десятий буде розстріляний. Селянам не залишалось нічого робити, як здати це все збіжжя. Але молоді хлопці, на чолі яких стояв середній брат Василя Чучупаки, головного отамана Холодноярської республіки Олекса Чучупака, вирішили помститись німцям. І вночі вони підкралися на склад збіжжя і обезброїли німців, <clears throat> 20 з них взяли в полон, а все збіжжя повернули селянам навколишніх сіл. Німцям це дуже не сподобалось. І вони пішли в наступ.
Ось ця дорога. 3 червня 18-го року німецька колона рушила в напрямку Мельників. На цих валах розташований був загін мельничанських хлопців, який очолював повний кавалер ордена Святого Юрія. Прізвище, на жаль, на сьогоднішній день не збереглося. Кулемет єдиний в цьому загоні був довірений молодому хлопцеві. І коли почулося тріскотіння ворожої техніки, він, не витримавши, пускає на дурне першу сальву. Німці зрозуміли, що на цих валах вже їх чекає оборона. І розсипалися в лаву по лісі. Мельничани зрозуміли, що не вдасться зненацька напасти на ворога. І тому вони приймають рішення по цим валом спускатися до села. Німці вночі заходять в монастир, забирають тих полонених 20 німців і все збіжжя, яке було награбовано мельничанами в зам'ятниці. Повний кавалер ордена Святого Юрія бере командування на себе і запропонував чотирьом самим сміливим вночі зробити напад на монастир. Він знав гарну німецьку мову. Дістали 4 кулемети і з чотирьох сторін був здійснений напад. Німці зрозуміли, що атакує дуже велика група, і в паніки вони тікали. Вранці тільки були залишені вози і коні, і багато дуже розстріляних німців. Населення розуміє, що потрібно створити організацію, бойову організацію, яка б могла стати на охороні цілого краю.
Селяни розуміють, що треба створити збройну охорону цілого краю від різного роду зайд та відбенців регулярних частин.